Вітаю вас, мої любі друзі! Вітаю в Україні! Сьогодні 9 березня. І ще раз хочу привітати вас з весною. В нас сьогодні такий сонячний ранок, суботній ранок. Сонце світить яскраво-яскраво, але на вулиці мінус 5. Ну то й нічого. Головне, що ми з вами живі і здорові. І прокинулась я, взяла до рук оцього фаленопсису, подивилася на себе в дзеркало, і як же ж ми з ним схожі. Бо я прокинулась така сама курчава, як і він. У мене особисто свято, жіноче свято вчора почалося у 21 годині, бо я працювала і приїхала додому вже пізно, можна сказати, вночі. Але мене чекала пляшка холодного шампанського і улюблена червона ікра. Якщо хтось ніколи в житті не пробував, то ви спробуйте. Спробуйте набрати в рота трохи червоної ікри і запивати її шампанським. Ой, як же ж то смачно! Ми люди не багаті і не круті, але на 8 березня в мене завжди є маленька баночка ікри і пляшка шампанського. Тож світла в хаті не було, але були свічки, було улюблене шампанське і було тихо, і так приємно було на душі. Поряд улюблений чоловік, мій коханий. Але почалася ніч, русня напилася. І хоч у нас в Україні на час війни заборонені салюти, феєрверки, але вночі в нас був справжній феєрверк. Працювали прожектори по небу і громихало то тут, то там. Працювали наші котики, наші Збройні сили України, наші протиповітряні сили. І збили. Молодці хлопці, а збивали вони ось так. 5 російських подарункових шахедів десь впали і, дякувати Господу Богу, шкоди не нанесли. Тож усю ніч я ховала голову під подушку і прокинулась майже як оцей квітконіс. Дівчата, якщо у когось немає такого фаленопсису, то раджу придбати його всім. Дуже-дуже гарний, красивий, довгоквітучий, такий кучерявий. Він не має аромату, але він не вигорає і довго-довго квітне. Познайомити я вас хочу сьогодні з оцією красунею. Вона завжди плаче. Я не розумію чому, але ця орхідея завжди плаче.
Чи росте вона, чи квітне, чи відпочиває, але вона завжди вкривається соком. От я не розумію чому. Раніше гадала, не вистачає світла, поставила її вже майже на відкрите сонце. Потім гадала, а може не вистачає вологи, а може погано поливаю, додала води, і все рівно вона плаче. І час від часу її приходиться умивати, витирати оцей сік, який приваблює шкідників, тому його треба постійно прибирати. Мою красуню зовуть Neostylis Pink. Тобто це гібрид, це крос Неофінетії Фалькати Pink. Зараз її перейменували, і то вже не Неофінетія, а то є Ванда Фальката Pink на Рінхостіліс Гігантею Ред. І получилися отакі красиві букетики. Звісно, якби вона квітла на декілька квітконосів, то то виглядало б дуже шикарно. Але я радію і одному квітконосу. Вона ростить поряд з собою своє дитинча, отаку маленьку діточку, яка потроху зростає і, до речі, також постійно плаче, як і її мати. Не розумію, чого не вистачає цій орхідеї, але вона красунечка, правда? Отака плямиста, а аромат в неї дуже-дуже сильний і такий, знаєте, ну, на мій погляд, дуже їдкий. От я вчора вам показувала її родичку, та пахнеть гіацинтом, а ця пахне іще, іще кріпчіше, іще сильніше. Дуже солодко зараз зранку пахне у мене на лоджії, бо зростають вони поряд. Так, вони стоять поряд на лоджії, посміхаються одна одній і хто кого переплюне у своєму ароматі. У мене ще є блакитне таке творіння, але воно зараз не квітне. Зазвичай та орхідейка квітне влітку. Не знаю, чи буде квітнути чи ні, бо я її нещодавно пересадила. Ну то й нічого, якщо і не буде квітнути, то будуть нові корінці, нові листячка і цвітіння буде наступного року. Але справді, вони красуні. Як ви бачите, вони ж по розміру і невеликі, і місця не займають багато, і догляд в них як найпростіший. Ну, в моєму розумінні, то догляд в них Простий. Поливай, вдобрюй, ніяких таких особливих умов для них не потрібно. Вони витримують і спеку, і прохолоду, і зростають собі ось так на лоджійки і тішать своїми гарними красивими квітами. А я бажаю вам, як завжди, миру і здоров'я. Бажаю вам сонячних днів, не лише на вулиці, але й в душі. І щоб наші сльози були лише сльозми радості. Бажаю всім дочекатися нашої перемоги. А для цього донатимо ЗСУ. Це найменше, що ми зараз можемо зробити для допомоги наших хлопців. Слава Україні! Героям слава! Слава нації і смерть нашим клятим ворогам! Пока, до нових зустрічей!